Вітаю на каналі FiWi, ви потрапили на черговий огляд аналогу Лего, цього разу на тематику Ніндзяго. Ось такі три фігурки, але вони незвичайні, я думаю, що вже це трошки видно, вони вдвічі більші за звичайну мініфігурку. Тож, якщо ви хочете бачити більше оглядів на тематику Ніндзяго, то тицяйте вподобайку під цим відео, давайте мені знати про це у коментарях, підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого. Підтримуйте ЗСУ та за можливості і бажання мене усі посилання у описі. Тож ось такі три фігурки у нас сьогодні на огляді. Це сьомий сезон, тобто руки часу, і насправді це фактично виглядає як просто копії мініфігурок Лего, але у більшому масштабі, що звичайно ж цікаво. Я намагався брати так, щоб були різні види зброї, але як ви бачите, максимум, що я зміг зробити, це ось це. Також тут навіть є інші наплічники, тож буде цікаво подивитися. Почнімо з Джея та відкриваємо цю коробочку. Вона у нас відкривається якось трошки дивно, тож до кінця я не буду це робити. Дістаємо ось таку штучку, і тут навіть є інструкція. Угу, як ж це збирати, не розумію. Добре, насправді я не знаю, для чого вона тут, але у нас ось такі ноги, ось таке тіло, і є позаду принти чи немає? Позаду є принти на такій фігурці. Ось це дійсно круто, ось це дійсно рівень, бо я очікував, що тут буде просто якась, не знаю, синя спина без принтів, тим більше, що цей принт тут закривається, але вони його скопіювали, вони його зробили у більшому масштабі. Я думаю, що за це компанії респект. Як ми бачимо, компанія у нас називається Space Baby, тобто космічне дитя. Досить дивна назва, але окей, це власна назва, тому я не знаю, напевно, нормально. Дістаємо усі аксесуари також, і ось цей сюрикен теж. До речі, сюрикен взагалі для Джея не дуже властива зброя, але нехай буде. Як ми бачимо, у нас тут є ось такі от перехіднички для того, щоб вставляти, наприклад, мечі. І знаєте чому? Бо мечі у нас також можуть даватися звичайній мініфігурці. Ось я навіть покажу на цій мініфігурці місячного лицаря. Ми даємо йому в руку ось такий меч. Ну, насправді величезний, хоча це не меч катана, але менше з тим, подивіться. Насправді прикольно собі отримати ось таку зброю у колекцію. Також ці катани можна закріпити у заспинному кріпленні як одну, так і дві одразу. І можу також показати, як оці штучки виймаються. В принципі, ви вже побачили, я не хотів насправді саме цю виймати, але ось так от. Тобто у нас тут звичайні кисті ось такі, звичайно, у більшому масштабі, і ось такі перехіднички, які можна також із зброї знімати, і, наприклад, можна дати й іншу якусь зброю.
Якщо я знайду, а я знайду на своєму столі якусь іншу зброю з Лего, ми можемо йому дати і звичайні якісь штуки, закріпивши у ось цьому кріпленні. Дуже насправді цікаво, як кріпиться все-таки ось цей клинок часу, і в принципі так само, як катана, а це означає, що ми можемо закріпити його і у звичайній фігурці. Тож давайте спробуємо, відкладемо поки Джея і кріпимо це у звичайній фігурці. Угу. Ось така от у нас величезна зброя для фігурки. Насправді виглядає досить прикольно, так і не скажеш, що це було не заплановано і що це зброя десь вдвічі більша, ніж має бути. Звичайно, у нас тут є і сюрикен, хоча от він вже кріпиться не так, як інша зброя, але, здається, він трошки має м'якший пластик, аніж інші види зброї, і кріпиться він, в принципі, як і у стандартному Лего, без жодних перехідничків. Ось так от вставляємо, і в принципі виглядає досить прикольно, досить якісно це все реалізували. Якщо ж щодо якості деталей, то з ними все гаразд, тобто як руки, так і ноги ходять тут добре, і знаєте, це просто дуже-дуже гарна новина, бо аналогів у такому масштабі ви, напевно, на заміну взагалі ніяк не зможете знайти. Ну і дивимося також, чи у Джея один вираз обличчя, чи раптом два. Ні, все-таки один. А дуже шкода, бо Джей у нас тепер тільки сумний, але нічого з цим не поробиш, буде у нас такий. Беремо другу фігурку, це у нас, звичайно, Нія. У нас тут вже є трошки інше обладнання, у неї є, по-перше, інший наплічник, а по-друге, саї замість сюрикенів. Дістаємо, власне, саму фігурку та намагаємося зібрати її у повному комплекті. Виходить у нас, звичайно, ось така дуже схожа за форматом фігурка. Знову ж, у неї є і позаду принти, можу, до речі, вам їх навіть показати, бо чого це я їх одразу закрив, вони тут також зроблені досить і досить непогано. Саї у нас гумові, тобто вони дуже добре гнуться, знову ж вони вставляються у ось такий перехідничок. У нас тут є клинок часу, але ми його вже бачили. І дві катани. Ось їх давайте спробуємо теж закріпити на спині, бо ми знаємо, що у нас тут інше кріплення, і, до речі, так, з ним все трошки гірше. Не знаю, чи будуть, так все-таки будуть навіть відлітати ці катани. Ось це вже не дуже добре. Запихаємо і другу, і, до речі, ось так я запхав нормально, а якщо цю трошки змінити, то так, ну тобто, якщо ось так запихати катани, то нормально вони лягають і не будуть вилітати. Якщо по-іншому, то, на жаль, будуть. Я насправді звик по-іншому запихати у звичайних фігурках, тому так і пробував. Пробуємо також і якість.
Ну, в принципі, руки ходять так само нормально, і ноги теж. Загалом мені фігурки подобаються. Єдине, що я також помітив, ось ці наплічники трошки бовтаються, і у Джея також була така проблема, що вони трошечки бовтаються. І навіть з мечами це менше, без мечів вони ще більше бовтаються. Другого виразу обличчя тут теж, на жаль, немає, ну але тут вже воно трошечки веселіше, тож це значно краще, аніж сумний Джей. Також, я думаю, варто все-таки закріпити ось цю зброю, щоб вона не валялася десь окремо їй у руку. Та ось такий у нас персонаж загалом. Ну і знову ж, фігурки прикольні, фігурки, я думаю, вам також можуть сподобатися. І також дивимося на останню. Ось тут також дуже цікаво, що є маска, і в принципі вже можна подивитися, що вона наче як попадає в проріз. Тобто очі тут виглядають нормально, не зависоко, не занизько, і це дуже добре. От прямо надзвичайно добре, бо часто саме на цьому косячать. Дістаємо ось цього Зейна і дістаємо також і клинок часу. Позапланово я також дістав катану, але поки не буду її шукати. Клинок часу у нас тут, звичайно, такий самий, але із зеленою прозорою штучкою, а не синьою. Виглядає він, ну, максимально ідентично, просто іншого кольору. Наплічники у нас тут такі ж, як і у Нії, тож не дуже є сенс порівнювати, але давайте все-таки вдягнемо, що це таке з його лицем. Добре, ось оцей от момент зняття маски треба було розтягнути трошки на пізніше, я хотів зняти разом з головою, але добре, добре, дивимося на цей бездоганний принт. Насправді прекрасно, що очі сюди вписуються ідеально, але що з його посмішкою, чому вона так високо, це, звичайно, загадка. Другого принту у нас, звичайно, тут немає на лиці, як і на інших фігурках, хоча позаду на торсі принт у нас є. Добре, принт на лиці тут максимально жахливий, тож можна його використовувати лише в масці, що, ну, з одного боку шкода, з іншого боку, я думаю, що вам було прикольно подивитися на ось такий принт. Вставляємо ось сюди це заспинне кріплення. До речі, тут є ось така от частинка для того, щоб воно саме ось сюди лягало. Це теж цікаво, не як у звичайних фігурках, трошки принцип відрізняється. І знову ж вдягаємо маску, щоб цього лиця більше не бачити, і можемо закріпити усю решта зброю. Що цікаво, на ось цій от коробочці, де була фігурка, також трошки по-іншому зображено лице, я це помітив. Дивіться, воно тут взагалі жовте, але принт тут навіть більш-менш нормальний. Ну, не те, що тут у нас. Але гаразд, я можу це пробачити, бо фігурки у ось такому форматі все одно прикольні і все одно ця фігурка також класна. Зокрема, принти мені подобається, що їх перенесли у всіх трьох фігурках дуже класно, не враховуючи, звичайно, ось цього лиця.
Ну і виходить у нас ось така третя фігурка. Знову ж, по якості тут немає на що, в принципі, скаржитися. Зроблена вона досить і досить непогано. Ось ця от пластмасова штучка нам більше не потрібна. І знаєте, що я ще хотів протестувати? Чи вона поєднується із звичайними деталями Лего? Ну, у даному випадку це аналог. І чи можна її поставити на пластинку? Я намагаюся це зробити, і, здається, ні. Здається, на жаль, ніяк це не виходить. Так вона не підпадає під такий формат взагалі. Тобто, на жаль, непропорційно її зменшили, можна було, звичайно, це також якось врахувати, але не у цьому випадку. Ну і деталей, звичайно, також ось таких немає під формат фігурок, тож їх можна використовувати лише окремо, а складати щось для них у більшому форматі просто ніяк не вийде. Тож ось такі три фігурки, на які ми сьогодні поглянули. І попри всі нюанси, насправді фігурки класні, фігурки скопійовані досить якісно та досить прикольно. Мені, наприклад, сподобалися, і можна було б якусь з них навіть собі залишити. Якщо сподобалися ці фігурки і вам, то давайте знати про це у коментарі, пишіть, яка з фігурок вам сподобалася найбільше та чому. Наприклад, мені найбільше все-таки подобається Зейн. По-перше, ось такий зелений клинок часу у нього прикольний, а по-друге, сам Зейн мені більше подобається, і у цьому сезоні у нього прикольніший костюм. Навіть попри ось те, що там з головою щось не так, Зейн мені подобається найбільше. Ну і якщо вам сподобався мій огляд, то звичайно тисяйте вподобайку під цим відео, також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нових цікавих оглядів. Підтримуйте ЗСУ, підтримуйте мене за можливості і бажання, також фінансово, усі посилання у описі. Дякую вам за перегляд та гарного настрою. Все буде Україна!